Нафтові реалії Московії зараз значно гірші, ніж здається. Світові ціни на нафту падають, але є один важливий нюанс, з яким потрібно розібратися. Вітаю, друзі, мене звуть Andriy Yarmak, і ми говоримо про інвестиції, і в тому числі про ціни на нафту, тому що це важливо. Під час ковіду у дві тисячі двадцятому році собівартість видобутку нафти е, у них оцінювалася приблизно в сорок доларів. Цю цифру і зараз продовжують повторювати, але пройшло вже більше п'яти років. За цей час а, інфляція долара була шаленою, тому ті сорок доларів на зараз це приблизно п'ятдесят п'ять доларів США, може навіть трішки більше. Вчора на біржах за Urals, тобто за російську нафту, давали приблизно п'ятдесят шість доларів США. Що це означає? Це означає, що ми досягли рівня собівартості, але не так швидко. Є ще один нюанс. Потрібно відняти приблизно дванадцять доларів витрат на експорт, в залежності від, звичайно, напрямку, але в середньому ці п'ятдесят шість доларів перетворюються на сорок п'ять сорок чотири долари США. Нагадаю, що реальна собівартість на даний момент складає приблизно п'ятдесят п'ять доларів США. Відповідно, видобуток нафти на сьогоднішній день збитковий. Ситуацію погіршують реальні ефективні санкції України, про які ми всі знаємо. Все затоварено нафтою, і те, що подейкують про закриття свердловин, насправді вже відбувається. Нафтогазові експерти стверджують, що відновлювати законсервовані скважини нерентабельно. Відповідно, знаючи про це, ОПЕК радісно збільшує видобуток нафти, тому що у них насправді значно нижча собівартість у більшості країн. І вони не проти позбавитися такого конкурента на ринку. Отже, підсумуємо. В середньому від п'яти до десяти доларів на сьогоднішній день збитку отримує середній експортер, з Мо-, експортер нафти з Московії. І а, в подальшому цей збиток буде зростати. Чому? Тому що вони будуть продовжувати давити на світові ціни на нафту, так само як і ОПЕК. Додається фактор слабких економічних показників США і війни торгівельної між США та Китаєм. Тому очікуємо подальшого падіння цін на нафту.